Ой, я ж сказала заклинання. Що я наробила? Іди назад. Тіма побачить, вб'є мене.
Що ти знову накоїла?
Пообіцяй не сваритися. Ну, поверни мені планшет. Я хочу пограти чи відео подивитися.
Ну ти ж не можеш нормально дивитися. Тобі обов'язково треба якогось демона викликати.
Я більше не буду виголошувати заклинання. Чесне слово.
Віддаю за однієї умови. Більше ніяких мисливців за демонами.
Домовилися.
На, на, забирай.
Ура, ура, ура!
Тільки не впусти.
Дерпі, який же ти гарненький. Я знову так хочу, щоб ти прийшов до мене в гості. Тіма тобі не довіряє, але я знаю, що ти справжній друг. Дерпі, приходь у реальний світ, коли буде вільна хвилинка. Ой, я ж сказала заклинання. Що я накоїла? Іди назад. Тіма побачить, приб'є мене. Це що, подарунок? Мені? Для Тіми? Це для Тіми? Це для Тіми. Ти хочеш з ним подружитися? Зараз покличу його. Тіма, Тіма.
Що?
Ходімо швидше.
Куди?
Там таке.
Що там таке? Яке таке?
Дерпі, Дерпі, де ти?
А це звідки?
Обіцяй, що не будеш сваритися, і я все розповім.
Що ти знову накоїла?
Пообіцяй не лаятись.
Обіцяю, розповідай.
Я випадково знову сказала заклинання, і тигр знову з'явився.
Як це випадково?
Але Дерпі приніс подарунки. Він хоче з тобою подружитися. Він хороший, він друг.
Подарунки бувають різними і не завжди хорошими, і не завжди від друзів.
Ну от відкрий і подивись.
Ну, дивись, тут є з рожевою стрічкою, є з фіолетовою стрічкою. Напевно, ті, які рожеві, твої.
Ну, напевно.
Все.
Що це у вас за святковий базар?
Мамо, це тигр приніс подарунки. Він з мультфільму.
З мультфільму. Сподіваюся, не той з демонами.
Емма сказала закляття знову.
Це студія подарунків Реальбокс. Ти нічого не плутаєш?
А реально, а може подарунки не тигр приніс, а кур'єр?
Ні, це був тигр.
Але мені цікаво, хто ж все-таки нам їх надіслав. Я піду до них зателефоную і все-таки з цим розберуся.
Розберися.
Та це Дерпі, я ж вам кажу. Тіма, дивись, це він.
Він щось показує.
Він не хотів зла. Він хотів, щоб ми подружилися.
Справді, тигр.
Схоже, він приніс нам подарунки на згадку про себе.
А я ж казала, він добрий.
Може й так, але давай краще без заклять. Друзів краще знаходити в нашій реальності.
Домовилися. Але якщо в мультфільмі з'явиться кіт, то я з ним теж подружуся.
Справжні друзі приходять не з мультфільмів, а з доброти та довіри, а з магією треба бути обережним.
Ну, пригощайтеся, пригощайтеся.
Супер Тіма! Дуже весело, але повчально.